Звідки походить традиція бити освяченою вербою? Чи стає верба священною після освячення? Чому українці освячують саме вербу? Що нам, християнам, потрібно знати про вхід Господній в Єрусалим? Віруючі всього світу кожного року відзначають вхід Господній в Єрусалим, вербну неділю, шуткову неділю, пальмову неділю. Цього дня Ісус в'їхав на ослиці в Єрусалим, де його зустріли як царя, вигукуючи «Осанна». Пропоную глибше зануритись у цю подію, дізнатися про значення та традиції, як відзначають українці. Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, шановні брати і сестри! Вітаю вас на своєму каналі і перед початком відео запрошую вас підписатися на цей канал та на інші наші соцмережі, де ми проводимо медіаслужіння. Разом до Бога ближче. Всі посилання в описі. В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим описаний усіма чотирма євангелистами – Матвієм, Марком, Лукою та Йоанном. Давайте прочитаємо одне із цих Євангелій. Євангеліє від Матвія. А коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли до Вітфанії, до гори, до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів до них, кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю, прив'язану, та з нею осля, відв'яжіть, і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і він зараз пошле їх». А це сталося, щоб справдилося те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіть сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий, і всів на осла, на осля, під яремної сина». А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж зрізали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я! Осанна на висоті!» А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи: «Хто це такий?» А народ говорив: «Це пророк Ісус із Назарету Галілейського». Пророчий уривок, який знаходиться у Євангелії, яке ви щойно прочитали, належить пророку Захарії. Ісус Христос був представлений іудейському народові як цар, і у підтвердження ми прочитаємо це пророцтво. Радій вельми, о дочко Сіону, веселися, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці. І вигублю я Колесниці з Єфрема, і коня з Єрусалима, і військовий лук знищений буде, і народам він мир сповістить, а його пануванню від моря до моря, і від ріки аж до кінців землі. Також ти, за кров заповіту твого, я пустив твоїх в'язнів із ями, в якій немає води. До твердині верніться, о в'язні надії, і сьогодні звіщаю, подвійно тобі поверну. Для когось пророчі слова Захарії щодо входу Господнього в Єрусалим можуть здатися незрозумілими. Отож, давайте про них поговоримо. Цар в'їжджає в Єрусалим на простому віслюкові, тим не менш, його царство, його володіння простягається аж до кінців землі. А також за кров завіту його Бог звільнить від в'язнів смерті. Захарія передбачив майбутнє значно ширшого масштабу, ніж просто в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим на віслюкові. Згідно його пророцтва, із входом Господнім в Єрусалим буде пов'язана всесвітня подія, адже буде визначена нова доля для в'язнів смерті. Наш гріх був розп'ятий на хресті Ісуса, і тепер у ньому ми маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті. Наступне, про що хочеться поговорити, це символи свята. І перше, що приходить на думку, це, звичайно, пальма. У Біблії описано, коли зустрічали Ісуса Христа при вході в Єрусалим як царя, то кидали під ноги пальмові листки. У Середземномор'ї пальма вважається знаком перемоги та життя, а в Ізраїлі – символом незалежності, перемоги ізраїльського царя. Ще один символ, який ми бачимо на іконі свята, це ослиця. Що вона символізує? Згідно із слів пророка Захарії, які ми щойно прочитали, це є символом скромності та смиренності царя, його ненасильної вільної влади. Ми з вами чуємо вигук людей, які зустрічають Ісуса Христа при вході в Єрусалим, і вони промовляють «Осанна». З івриту це словосполучення звучить «Ошанна» або «Осанна», і ми його перекладаємо як «спаси». Осанна – це хвала, але одночасно це смиренна колінопреклонна молитва. Чому українці освячують саме вербу? Для нас суть свята розкривається у словах тропаря. Загальне воскресіння перед своїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив ти Лазаря, Христе Боже. Тому ж і ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо Тобі, переможцеві смерти, Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ми, християни, щороку заново переживаємо подію входу Господнього в Єрусалим і, відповідаючи словам із тропаря, несемо знамена перемоги, тобто пальмове віття.
Оскільки в Україні пальми не ростуть, то ми несемо вербу. Чи стає верба священною після освячення? Звісно ж, наділяти вербу надможливостями не варто. Адже текст молитви на освячення верби говорить нам про те, що благословення надається не гілкам, а людям. Сам, отже, Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що благословив народ, який зустрічав Тебе з віттям, благослови та освяти і віття, і галузки ці, щоб усі, хто приймають їх, прийняли покров для душі своєї й тіла, щоб стало це віття ліком для нашого спасіння і тайною Твоєї благодати, щоб усі, хто приймає їх, де б не знаходились, Твоє благословення отримали. Після богослужіння люди забирають вербу додому і зберігають її по-різному: біля ікон, в будинку, під стріхою. А як зберігаєте ви? Пишіть у коментарях. Звідки походить традиція бити освяченою вербою? За традицією, українці зранку на богослужіння приходили всі, і дорослі, і малі. Але якщо, війшовши в будинок, заставали когось, хто не відвідав богослужіння, то злегка били вербою і промовляли: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Тому всі ідіть до церкви. Чи потрібно їх дотримуватися, скажете ви? Звичайно, ні. Адже вони не наближають нас, ці традиції, до спасіння. Але вони не суперечать християнській вірі і є елементом пасхальної радості. І наостанок хочу сказати, що не у вербі суть свята, не у зеленій хустині, не у тому, як ми святкуємо, навіть не у наших традиціях, а в тому, як ми зустрічаємо Ісуса Христа у своєму житті і у своєму серці. Адже той самий народ, який торжественно вигукував «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє», той самий народ уже за декілька днів казав: «Розпни, розпни його». Ми не повинні бути такими. Ми повинні бути справжніми послідовниками Ісуса Христа. Тому, дорогі брати і сестри, я щиро вітаю вас із цим святом і закликаю кожного у цьому часі до молитви за нашу Україну у наших наміреннях і достойно зустріти нашого Спасителя. Закінчився Великий піст, а попереду Страсна Седмиця. І ми повинні готувати себе не лише видимо, а духовно. Саме цього хоче Ісус Христос. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за те, що переглянули це відео. І я сподіваюся, воно було для вас цікавим та корисним. Якщо так, то я буду вдячний за поширення і коментар. До речі, у коментарях поділіться своїми традиціями, як у вашій місцевості святкують Вхід Господній в Єрусалим. Разом до Бога ближче.